Вітаю всіх глядачів телеканалу СК1. Прямий ефір «Післямова». Як завжди, ми продовжуємо обговорювати останні події, які відбулися у нашому місті. І сьогодні ми поговоримо про пільговий проїзд у транспорті, можливо, більше про пільговий проїзд саме у маршрутному таксі. Говорити про це будемо, звичайно, з Дмитром Ткачуком, це заступник міського голови, який саме опікується транспортною системою нашого міста. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякуємо, що прийшли. Тож, яка вона ситуація? Чомусь пішли питання, чи буде пільговий проїзд, чи ні. Насправді, просто в 2016 році не закладено державної субвенції, яка б, да, відшкодовувала перевізникам та комунальному транспорті оці кошти, які за пільговий проїзд. Питання в чому? З 1 січня видно, що тролейбуси возять пільговиків, маршрутчики мають возити, ми ще поговоримо, чи возять. У мене запитання до вас. Чи гарантує влада ТТУ та перевізникам, що ці кошти їм, які платилися раніше, будуть виплачені? Чи займається пошуком цих коштів? От що буде далі? Ось немає цієї субвенції.
Ну, говорячи питання, там, чи гарантує влада, да, треба розділяти владу різних рівнів. Тобто, якщо ми говоримо...
Міська влада, тому що якби з Києва поки що уряд сказав, що ні, не буде субвенції.
Так от, в тому то й питання, да, якби міська рада сьогодні, ну, не те, що не може гарантувати, не має такого права гарантувати. Тобто, поки на міську раду не покладені там функції і ці зобов'язання, да, відповідно, будь-якого роду гарантії, ну, є просто словами. Тобто сьогодні на міському рівні, ну, не можна заявляти перевізникам про те, що там ці гарантії будуть забезпечені, тому що їх їм на даний момент давала держава з державного рівня загального бюджету.
Угу.
І якби міська влада може говорити лише перерозподілу цієї субвенції, тому яка доля пішла б на ТТУ, яка б доля пішла на приватних перевізників.
Угу.
Оце є компетенція сьогодні міської влади. Якби. І, ну, як на мене, не зовсім коректно говорити про те, там буде пільговий проїзд чи не буде пільгового проїзду.
Він має бути в будь-якому випадку.
Да, тому що треба два моменти розділяти. Ну, перш за все, звичайно, та теза, про яку я завжди кажу, що пільга – це не просто так. Якби, да. Пільга завжди має бути прикріплена грішми. І, ну, люди часто цього не розуміють. Тобто вони думають, що вони користуються пільгою, значить вони не платять. Вони не платять, але за них платять з бюджету. І це, типу, важливий нюанс. І в цьому році ситуація дійсно така, що в бюджеті державному Верховна Рада не заклала коштів на компенсацію цієї пільги, але разом з тим ніхто не скасував пільги.
Не скасував пільгу.
Та? Тобто ряд законів, які надавали окремим категоріям громадян право там пільгового, безкоштовного чи там проїзду зі знижкою, вони залишаються. То, що це не закріплено грішми, не підтверджено грішми сьогодні, не гарантовано державою, це якби є другий нюанс. І там ця ситуація може тимчасова, да? Можливо, там буде зміна механізму забезпечення цих пільгових громадян цією можливістю.
Угу.
Це вже питання друге, але якби варто розділяти питання бюджету раз, питання якби Пільгових категорій два. Тобто пільгові категорії залишаються, і всі суб'єкти, які сьогодні надають послуги, зобов'язані надавати послуги, в тому числі пільговим категоріям. У них можуть бути претензії і побоювання щодо компенсації, але висловлювати вони їх повинні точно якби не мешканцям міста, точно не місцевій владі, тому що поки що на місцеву владу не перекладено цих повноважень.
Угу. Не місцевій владі.
Це є функції держави, і будь-якого перевізника, в якого є там претензія чи сумнів до того, що йому компенсують ці кошти, має адресувати їх за належністю. Тобто, ну, немає сенсу сьогодні скаржитися на місцевому рівні, що ви нам нічого там не заплатили, да?
Угу.
А й не повинні були, якби. Тому що це...
Добре. Щодо коштів люди зрозуміли, це претензії якби в Київ до влади. Пільги ніхто не скасовував. Чому ми сьогодні говоримо про пільговий проїзд у маршрутному таксі? Що сталося? Тролейбуси, трамваї як возили, так і возять пільговиків, але почалися скарги на гарячу лінію до вас, так, що десь маршрутне таксі висадило пільговиків, або з'явилися десь обяви, що нібито пільги вони вже не надають.
Ну, обяви з'явилися в кінці грудня, якби там мали якісь поодинокі явища, тобто в перший же день якби мали розмову з окремими перевізниками в маршрутах, яких вони з'явилися.
Угу.
Потім 31-го ми мали нараду з усіма перевізниками міста, буквально там за кілька годин до Нового року роз'яснили і ситуацію з законодавством, і проанонсували там можливі наші якби розгляди сценарію виходу з цієї ситуації, якби.
Що вони вам сказали?
Про те, що якби на той момент законодавство, навіть закон про бюджет не був підписаний, да, і говорити про робити будь-які висновки, там не бачачи документи, було передчасно.
Угу.
То якби на тому погодили, що чекаємо рішення на рівні законодавства, да, тоді говоримо вже про механізми там компенсації чи будь-якого іншого роду забезпечення людей на право пільгового проїзду.
Угу. Всі погодилися?
Да, всі погодилися, пішли на Новий рік, але в результаті бачимо, що стан виконання цих погоджень, хай усних, хай там неофіційних, да, все одно доволі низький.
Угу.
І сьогодні у нас якийсь після свят, знову ж таки, пік скарг якби пішов, буквально там за сьогоднішній день тільки ряд якби і дзвінків, і МІЦ якби теж якби подавав інформацію про те, що багато людей, а саме з проблемою те, що людей, пільговиків там не беруть, чи хамлять їм, чи виганяють, там, чи обмежують якимось іншим чином право їх на проїзд у громадському транспорті.
Угу. Ось так ви говорите, Дмитро, нехай усна домовленість, але я вважаю, що це дорослі люди, які підписали договір з містом на те, щоб перевозити наших пасажирів, і навіть усні домовленості мають виконуватися.
Безумовно, так. Да.
Так, ось пішли в скарги, і ДМИТРО ТКАЧУК запросив нашу знімальну групу, і ми поїхали перевірити, чи дійсно це так, чи дійсно пільговиків маршрутне таксі не перевозить. Давайте разом подивимося, як це було, і далі продовжимо нашу розмову. Після скасування державою субвенції на пільговий проїзд у міському транспорті у місцевої влади почалися проблеми. Якщо комунальний транспорт продовжив безкоштовно перевозити пільговиків, розраховуючи, що місцева влада знайде кошти для відшкодування, то перевізники стали на супротив.
Люди знову Скаржаться на гарячу лінію про те, що окремі перевізники розвішили оголошення про обмеження прав пільгових категорій громадян на користування громадським транспортом.
Маршрутка під номером 23. І окрім оголошення про скасування пільг, у ній ми зустріли доволі грубого водія.
Члени сім'ї загиблого.
Друга. А я вибачаюся, хоч хтось виплачує, хоч рубль, хоч за одне посвідчення.
Хто дав вказівку розміщувати такі оголошення?
Я? Ну, це вже не ваше діло.
Подібну ситуацію ми зустріли і у наступних транспортних засобах.
Хто вам її дав? Перевізник?
Ні, ну це тоді дали, а потім сказали, не треба. Воно лежало в бардачку, це напарник витягнув.
Ледь не у кожному маршрутному таксі ми знаходимо об'яву про скасування пільгового проїзду. Наша знімальна група з заступником міського голови продовжує перевірку, а житомирянам ми нагадуємо, якщо ви маєте право на пільговий проїзд, маршрутне таксі повинне перевезти вас безкоштовно. Житомиряни часто не розуміють, чи мають вони право на пільговий проїзд.
Мені вже 81 год, то я й не питала, і не знаю, чи по пільгах, чи не по пільгах. Сіла і поїхала. Я думаю, як вже з нас брати, то це вже взагалі.
Було перше число. Перше число сказали, бюджету нема. От, всім платити. То платила.
Сегодня я ехала в маршрутке в 104, и мне сказали, что остались только воины АТО. А дети з багатодітних сімей сняли категорію.
Якщо будуть такі випадки, повідомляйте, будь ласка, в управлінні транспорту міської ради.
Окрім оголошень, у маршрутних таксі були зафіксовані й інші порушення. Наприклад, водії постійно не видають людям квитки, а на маршрутах працюють неофіційні автомобілі. Та для розірвання з перевізниками договору за подібні порушення потрібно пройти певну процедуру.
Є формальна процедура, яку треба витримати по актуванню саме, а не просто там встановлення факту, зняття на камеру чи там посту у Фейсбуці. Ці всі речі, ну, не мають юридичної сили. То сьогодні мають бути складені саме акти про порушення на підставі там трьох і більше таких актів. Є всі законні підстави розірвати цей договір. Я думаю, найближчим часом ми цю практику реалізуємо в життя.
Тож влада обіцяє вирішувати проблему, аби перевізники перевозили пільговиків безкоштовно. А для вас працювали АНДРІЙ ІВАНЮК, Юлія Парух, телеканал СК1. Ось одразу питання, яке цікавить особисто мене, можливо, і всіх, хто нас дивиться. Тобто комунальний транспорт перевозить всіх, хто має пільгу, так? Чи маршрутне таксі?
Ну, принаймні, поки що я таких скарг не чув.
Так, чи перевізник, чи має право він встановлювати ліміт, тому що дуже часто ось вісять таблички, що там два місця пільгових. Якщо вони зайняті два, то все, третій вже не може сісти.
Угу.
Яка?
Ну, юридично немає таких, якби, перевізник прав. Да? Тут десь після там блокування атошниками дороги, да, в облдержадміністрації прийшли знову ж таки якоїсь там усної такої згоди про негласне таке от лімітування там перевізники, принаймні приміського сполучення, з керівництвом облдержадміністрації, з управлінням транспорту, про те, що, ну, вони встановлюють собі такий ліміт.
Угу.
Якби, Юридично вони на то підстав не мають. Тобто, якби враховуючи там ситуацію з невизначеністю по компенсації, да, тобто вони хочуть таким чином зменшити там свої потенційні втрати.
Угу.
Але права фактично, і ніхто сьогодні не підпише жоден юридичний документ, чи там навіть згоду, чи якийсь там меморандум, чи договір на ці речі, абсолютно ніхто не візьме, тому що це не має ніякої юридичної сили.
Я так розумію, що, ну, звичайно, в договорах, які були підписані з перевізниками ще за часів Євгена Демчика, нічого не було вказано там, що, наприклад, там було вказано, що ви там змінюєте за 5 років повністю весь автопарк свій, але не було вказано, що якщо ви не перевозите пільговиків, там, то ми з вами розриваємо договір в односторонньому порядку одразу. Чи можна зараз в односторонньому порядку внести зміни, щоб ця ситуація зникла?
Ну, по-перше, якби договори там підписані, є які набагато раніше, тому що більшість договорів сьогодні мають термін дії 5 років.
Угу. Угу.
І якщо там наступні закінчуються в 18-му, да, то це означає, що вони були підписані в 13-му році, відповідно, тому що за інших заступників, за іншого керівництва міста і так далі.
В 13-му. Так.
Але не це є основним, тому що якби підставою розірвання є не лише виконання умов договору, а й виконання умов чинного законодавства.
Угу.
Фактично, ну, тут не обов'язково ці речі мають бути прописані там окремим рядком в договорі, як такове порушення. Да? Тобто всі форми там і різновиди порушень не обов'язково перечисляти. Це якби умови чинного законодавства і порушення перевізником умов чинного законодавства теж є підставою для перегляду якби доцільності продовження там чи тривання договору з ним підписаним. Тому, в принципі, в цьому, ну, особливого якогось каменя спотикання немає.
Добре, ну дивіться, ці факти порушення їх же ніде не фіксують, так?
Тобто?
Ну, дивіться, якщо звернешся до вас, так, то ви можете зафіксувати, а так ось в цілому ось їздили.
Да, це теж є проблема, тому що, ну, люди в побуті часто там скаржаться один одному, чи в усних розмовах, чи там в телефонній розмові, там набираючи там мене, чи там в Фейсбуці.
Угу.
От, але проблема в тому, що якби, ну, будь-який факт має бути документально підтверджений, да, тобто зафіксований, якби комісійно бажано, якби зафіксований, більше того.
Угу.
От, тому пост у Фейсбуці про те, як все погано, да, ну, він не є ні підставою, ні аргументом для там вчинення якихось юридичних дій.
Угу.
Тобто, ясна річ, що навіть та сама перевірка може відбутися в результаті якби надходження лише скарги там конкретного громадянина з даними там анонімки чи ще щось.
Угу.
Якби.
Добре.
От, тому, ну, я закликаю теж якби людей звертатися по процедурі якійсь, ну, мінімально витримувати її, а не просто розповідати все погано, але я нічого не буду робити, навіть скаргу писати не буду, все одно її ніхто не розгляне. Ну, такий підхід веде в нікуди. От, ми запровадили там легкий, зручний механізм заповнення онлайн-форми. Просто на сайті міської ради є якби віконечко, в якому можна вписати, там, яка маршрутка, який вид порушення, коли трапилось.
Угу.
Це, ну, не є юридично, знову ж таки, якби, там, офіційним зверненням, але це є статистика для нас, тому що навіть сьогодні ми там не пішли просто так, якби ловити першу там підряд маршрутку. Тобто було ряд скарг, і на певних маршрутах вони мали найбільшу частоту. Да? Там, на той самий маршрут 58, ну, найбільше за сьогодні скарг прийшли саме по пільговиках. Да?
Угу.
Відповідно, ця статистика є підставою для нас розуміння того, які перевізники більше всього порушують, для того, щоб плануючи там ті ж самі там якісь да, і плануючи ті самі перевірки, в першу чергу приділяти увагу тим, хто реально порушує, а не там кататися в холосту і в результаті якби, ну, не мати результата, а поруч на сусідньому маршруті там кожного другого будуть виганяти, там, чи водій буде хамити і так далі.
За ким ретельніше слідкувати? Угу. Я хотів задати вам запитання, що якщо фотографувати, там і номер, і водія, але в принципі, якщо є ось така форма, яку ти заповнюєш, то це допомагає вам зрозуміти.
Да, ну можна і фотографувати. Ми там окрему графу і передбачили. Тобто наявність там відео чи фотодоказів цих всіх речей теж можна підвантажити там посилання.
Угу. Угу.
Тобто, ну, сьогодні якби сучасні люди, там, маючи телефон, легко можуть той нюанс заактувати. Ну, хай хоч в такій аматорській формі, але це теж буде підтверджено. Тому що, ну, багато випадків є ще таких, якби ти телефонуєш перевізнику, в результаті надійшовши якоїсь до тебе скарги, він каже: та ні, не може бути, типу, ну, і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, це ж треба розуміти, хто це, там, може, це якийсь там один водій тільки, всі решта в мене там нормальні. От, коли є конкретно там номер транспортного засобу, да, там, чи фото, чи відео водія, ну, тоді, викликаючи того ж самого перевізника, да, ти говориш, ось конкретно цей от дядько там нахамив, там не впустив в маршрутку чи ще щось.
Є до кого задавати запитання.
Якби.
Ну да, тож звільніть, тому що псує картину всього маршруту.
Тому, ну, треба мати ці якби речі, бо в певній мірі, ну, да, є якісь поодинокі випадки, коли дійсно там неадекватно веде себе саме водій, і це якісь має там суб'єктивні причини.
Угу.
Да. І в певній мірі іміджово тому ж самому перевізнику теж цікаво, тому що, ну, я знаю, що в перевізників є, так би мовити, чорний список, да, там непорядних водіїв, які там неналежним чином виконували свої службові обов'язки, і вони теж не хочуть там брати кожен наступний такого водія.
Угу.
Тому ці речі є взаємовигідними.
Добре. Дивіться, Дмитро, ну, по-перше, ми можемо показати, нам підказує редакція, як виглядає, де заповнювати ось про якісь певні порушення, якщо ви їх бачите. Ось так це виглядає.
Да.
І що, ми рухаємося далі, тому що часу у нас небагато. Це вже сталося. Люди до вас звернулися, сказали, що є порушення, ви виїхали, перевірили. Ми побачили в сюжеті, дійсно, висять якісь обяви незрозумілі. Там в одному, здається, було сказано, що президент якийсь проект підписав, чи що. В якісь різнокольорові.
Ну да, там рівень юридичної підкованості окремих перевізників теж заставляє бажати кращого. Тобто вони можуть трактувати якби будь-які написи з паркана і вважати це за офіційну інформацію.
Та ну, це ж юридично ніяке не підковано, це просто так.
Тому що да, фрази про те, що там президент підписав проект закону, якби, ну, <laughs> президент не підписує проект закону.
Ось це сталося. <laughs> Це так. Це дійсно смішно, але
Тобто те, що вони почитали проект закону і на підставі нього зробили висновки, да, оце от факт, якби, та, але це не означає, що цей документ сьогодні має юридичну силу, знову ж таки.
так. Дивіться, Дмитро, але висновки вони зробили, і дійсно люди підтверджують, що іноді пільговики не проїхали. Яке покарання Може чекати на перевізника за таке порушення? От реально, я розумію, я був би перевізником, і я ось всі мої водії їм дав вказівку пільговиків виганяти. Це ж не може просто так прийти. Що буде далі? Яке покарання чекає на них?
Ну, в управління транспорту, ну, набір санкцій, як то кажуть, обмежений. Управління транспорту може лише актувати порушення і в результаті там накопичення трьох і більше порушень розривати договір. Тобто, якби, управління транспорту не може там надавати ніяких штрафних санкцій і так далі. Тобто, якби є інші контролюючі органи, відповідно, там вони можуть видавати там грошові штрафи в результаті там невиконання приписів і так далі. Тобто, управління транспорту в цьому плані лише актування факту порушень.
Що це за контролюючі органи? Куди звертатися вам далі?
Ну, Державна фіскальна служба, да, тобто вони за той же самий безквитковий проїзд, ну, точніше, за невидачу квитка, якби, да, накладають фінансову санкцію, але на сьогоднішній момент там врахуванням, так сказати, мораторію, да, на перевірки, штрафна санкція становить лише 1 гривню.
Угу. Угу.
Тобто це теж ніяк не стимулює сьогодні перевізника виправляти цю помилку.
Ага.
Тобто вони виходять, фіксують, якби, там, надсилають цей припис чи видають цей припис, але невиконання його – це лише 1 гривня. Тобто там розбіжність, наприклад, виручки в касі, да, ну, а вона явно є, тому що якщо її ніхто не обліковує, то розбіжність в будь-якому випадку.
Угу. Ну, звичайно.
Да, це теж штраф, там, 1 гривня. От, з такими штрафними санкціями, ну, змусити сьогодні якби перевізників дотримуватися умов чинного законодавства, надавати якісні послуги практично нереально. Ну і мотивація тих самих контролюючих органів виїжджати на перевірку, щоб встановити факт порушення і винести санкції в 1 гривню, ну, теж не дуже мотивує.
Угу.
От, тому є проблеми сьогодні з органами, якби, які контролюють і спроможні контролювати.
Добре, ну дивіться. Звичайно, найбільша проблема зараз – це пільговики, але хочеться ось на секундочку відійти від теми інших порушень, які ми бачили. У мене є до вас запитання, і завершити вже ефір тим, як будемо вирішувати ось цю проблему з пільговиками, буде запитання. Здається, перший маршрут, він пішов не по графіку, не писалося, що він буде їхати, і він проїхав, тобто є підозра, що, можливо, там неофіційно, так, не зареєстрований автомобіль рухається. У мене до вас запитання, в кожному автомобілі встановлений GPS. Він допомагає чи не допомагає за цим слідкувати?
Так, в кожному автомобілі повинен бути встановлений GPS.
А, це ще не факт, що він встановлений, так?
Да, це вимога договору. Ну, оце от якраз прописано чітко окремим рядком і пунктом в договорі, що кожен перевізник якби зобов'язаний встановити.
Угу.
От, є сьогодні проблема, ну, коли я прийшов на посаду, по-перше, був факт, що там півроку цю базу ніхто не оновлював. А коли ми спробували її оновити, провели там інвентаризацію всіх додатків до договорів, які транспортні засоби повинні їздити на маршрутах, і надали сьогодні операторам для того, щоб вони ввели її в базу, побачили, що майже 50 машин йде розбіжність з фактичного стану і інформації в базі, тобто трекери були або вимкнуті, або їздять машини, на яких трекер взагалі там не встановлений і так далі.
Угу. Угу.
Тобто є, ну, 50 машин з транспортної мережі, це там майже 25% інформації є просто неактуальною, це перший факт.
Тому говорити про 100% там виконання графіків і надання інформації системою «Дозор» про рух рухомого складу поки що є недостовірним. Тобто ми зараз якби отримали вже зворотній ефект від операторів про саме по яких перевізниках є ці розбіжності, підготували, направили кожному з них листи з проханням дати пояснення, чому цей транспортний засіб там, чи не має трекера, чи не встановлений, вжити заходів по усуненню цього недоліку. Відповідно, тоді після цієї процедури ще раз оновимо базу, будемо намагатися все ж таки оперативно коригувати і вийти на певну достовірність, бо ну, якщо і півроку ніхто не оновлював, то ясна річ, що там і графіки, і самі маршрути відрізняються від того, що сьогодні є по договору, те, що затверджено якби в транспортній мережі.
Угу.
Це є певна проблема, якби раз. А по-друге, ну, дійсно, коли там маршрутки їдуть з інтервалом в 2 хвилини, да, це можливо, це може дуже прекрасно з точки зору пасажира, але це говорить про, перше, точно якесь невиконання графіку, тобто або хтось відстає, або хтось випереджає свій графік, що мало вірогідно.
Це дивно якось. Угу.
Але має місце той момент, що перевізники просто додають там в певні години пік додаткові транспортні засоби або на тих чи інших ділянках дороги, де конкуренція є висока, тобто за рахунок збільшення кількості транспортних засобів намагаються отримати більшу кількість пасажирів. Тобто банально це відбувається так, що вони можуть зняти з менш рентабельного маршруту, перекинути на більш рентабельний, замінити трафарет, да, покатався, там, повернувся в години пік назад на свій маршрут.
Дивіться. Угу. На декілька годин.
Тому, ну, коли ми бачимо таку ситуацію, це наштовхує десь на отакі от висновки.
Дивіться, ну що хочеться далі запитати. От те, про що ви зараз розповідаєте, це, в принципі, є підстава, так, щоб там це порушення, є підстава, щоб розривати договір, якщо такі порушення постійні. Ми ж не можемо, ні ви не можете, ні ми не можемо постійно бігати, там, записувати номера автомобілів.
Абсолютно.
Можливо, потрібно якихось людей, які протягом місяця конкретно перевіряли і встановили, що перший, 58-й ще якийсь маршрут. Тобто, так, ну ви ж не будете це самі робити.
Системні порушники там, так. Ну, абсолютно. Я більше того, я вважаю, що ну, не зовсім може і нормально те, що там заступник міського голови катається в маршрутках там і зриває оголошення. Да?
Угу.
Ну, і це не тому, що там я такий гордий, і мені там зручніше сидіти в кабінеті і там перекладати папірці, аніж робити таку роботу. Просто що це не має бути взагалі як явище. Да?
Угу.
І сьогодні потрібно <laughs> працювати іншими методами, а не фізично усуваючи кожен недолік. Тобто перевізники не повинні цього допускати як факт, взагалі як явище. Тому є, якби, ну, звичайно, доцільність зробити таку тотальну перевірку. Проблема на сьогоднішній момент є кадровою, тому що в управлінні транспорту зараз працює лише один спеціаліст, та, який і виконуючий обов'язки керівника, і там відповідає на кореспонденцію, і ту саму гарячу лінію має слухати і зафіксувати всі ті порушення, і так далі, і так далі, виконувати ряд якби поточної роботи.
Угу.
Тому фізично на сьогоднішній момент це є складно. У нас до 18, ну, користуючись нагодою, анонсую, що до 18 числа у нас прийом документів на заміщення вакантних посад двох управління транспорту, заступника керівника управління та головного спеціаліста.
Я записав. А багато посад?
Ну, на дві зараз оголошено конкурс.
Зараз на дві, зрозумів.
Тобто, да, відповідно, розраховуємо, що конкурс відбудеться в найближчі сроки, там, до кінця місяця, поповниться штат, якби, управління, відповідно, буде можливість от, цільово, да, в пріоритет виставити це питання і відправляти людей, які б здійснювали такі от перевірки, фіксували то на акти.
Угу.
І тоді ми зможемо говорити про реальне розірвання з кимось договору. Тому що, ну, відправляючи сьогодні одну єдину людину з управління там на перевірки, навіть на годину, да, ми паралізуємо роботу управління, і вже хтось же буде скаржитись про те, що хтось не бере трубку в управлінні транспорту.
Угу.
А це фізично зараз поки що є неможливо.
Ну, зрозуміло, так.
Ну, от навіть сьогодні ми їздили там в обідню перерву, коли, кажуть, нікого не було, ніхто не смикав, от це була лише нагода для того, щоб вирватися і поїхати. Тому я думаю, що як тільки збільшиться штат управління, кількість, якби, посадовців, ми зможемо говорити про більш системну роботу в плані перевірок і фіксування всіх цих порушень.
Добре, у нас залишилось не так багато часу, хочеться далі поговорити. До речі, цікаво, може Євген Демчик подати вам заявку? У вас там 2 місяці є, він вже знає все про транспорт і з вами працювати.
Так, може. Може.
Цікаво, чи ви її розглянете.
Ну, я б так гучно не заявляв, але да.
Дивіться, ну, у нас коштів не зрозуміло, де брати, не зрозуміло, чи ну, субвенції немає, не зрозуміло, за чим закріплений пільговий проїзд. Тут маршрутчики не перевозять пільговиків. І у вас якби зараз забита голова цими проблемами, а у нас в цілому потрібно транспорт розвивати і дуже важко. Але залишилось декілька хвилин, і хочеться від вас почути про реальне рішення проблеми, яке ви називали, про яке ми говоримо давно. Це електронний квиток. Бабуся отримує пільгову картку, вона заходить в маршрутку, провела, і ніхто їй нічого не може зробити. Вона пільговик, у неї ця картка, вона сіла і поїхала.
Да, абсолютно.
5 хвилин для нас розкажіть, наскільки це реально, бо це вирішення.
Я переконаний, що сьогодні і самі перевізники в тому теж в якійсь мірі зацікавлені, тому що, ну, в такому випадку вони по безготівковому розрахунку отримують кошти як за ту бабусю, яка має пільгу, так і за платного пасажира, який провів карту.
Угу.
Карткою, якби немає проблеми сьогодні якби з тим недобросовісним там здачею, так би мовити, виручки тими ж самими водіями. Тобто перевізники в цьому однозначно виграють, і вони позбуваються там от додаткової цієї головного болю.
Угу.
От система якби дійсно є прогресивною. В тому числі це якби є сьогодні цікаво і корисно якби для міста, тому що це чіткий підрахунок того ж самого пасажиропотоку. Тому що коли ми говоримо, перевізники приносять там новий розрахунок тарифу, да, вони жаліються, як мало вони возять, ледь не пусті їздять. Да. По факту ми бачимо іншу ситуацію. В такому випадку, ну, як за сьогоднішніх умов це проконтролювати?
Звичайно.
Лише квитки. Да? От лише видача квитків дасть можливість реально сказати, скільки привіз перевізник.
Але ми бачили, як вони видаються.
Да, але їх, ну, як кому?
Тільки вам і нам.
Ну, да. Я от буквально їхав до вас, мені теж вони видали.
От це є, да.
Немало видали вам.
Кажу, що всім не даєте, ну на роздаю. Так от, якби отримав відповідь.
Вам сказав водій на роздай?
Да. Ну, от, якби, а коли ми матимемо електронний квиток, ми матимемо можливість реально бачити, там, скільки пасажирів їздить, да, які категорії пільгові дійсно їздять. Тому що сьогодні пільгові категорії є, але ми розуміємо, що не всі з них користуються цими послугами, там, да, інваліди першої групи, наприклад, не завжди.
Угу.
А так ми розумітимемо всі ці моменти. Більше того, якби, якщо буде перекладено все ж таки на міську раду ці повноваження і зобов'язання щодо пільгових категорій, то ми можемо чітко регламентувати і говорити про якусь там певну монетизацію цих пільг, коли дійсно адресно кожній людині на картку. Але на сьогоднішній момент ми не маємо ні повноважень цих, ні механізму. От електронний квиток був би якраз гарним механізмом для монетизації.
Дивіться, Дмитро, про плюси цього електронного квитка можна говорити до кінця ефіру, хоч у нас там і декілька хвилин, але хочеться почути якісь реалії того, як його встановити. Скільки це коштує?
Реалії того такі. Ми на сьогоднішній момент зібрали, маємо дані про те, що на ринку України сьогодні є 11 фірм, які принаймні задекларували про свою готовність працювати в цьому напрямку.
Скільки? 2 роки, 3 роки?
Найближчим часом встановлюємо, зв'язуємось, як то кажуть, з кожним, просимо комерційну пропозицію від них по встановленню, бо сьогодні умови дуже різняться.
Угу.
Хтось готовий працювати на комісії і там залучати навіть інвестиції, встановлювати там за свій кошт, але потім брати там певний відсоток від виручки.
Наскільки я знаю, ви вже комусь відмовляли, так?
Ні, нікому не відмовляли. На сьогоднішній момент, якби, ну, готові розглядати.
Якась фірма хотіла, чи китайська?
Ми просто мали презентацію, да, ну, корейці приїжджали, ми мали презентацію, тобто вони показували свою пропозицію.
Угу. Корейці.
От, сьогодні готові розглядати інші пропозиції для того, щоб вибрати оптимальну, бо, ну, там є проблема з виділенням коштів з міського бюджету, да, якщо це інвестиції, і сьогодні фірма готова заводити інвестиції, потім їх там в певне якусь розстрочку якби компенсовувати собі, звичайно, такі пропозиції є цікавими, тому готові будемо зв'язуватися не тільки з тими, хто вийшов на нас, будемо намагатися вийти на зв'язок з усіма цими сьогодні фірмами, отримати від них пропозиції, вибрати найкращу і, я думаю, старатися все ж таки в цьому році цю систему поставити.
Угу. Угу.
Тому що пропозиції звучать такі, що термін взагалі там встановлення цього обладнання, налагодження системи коливається там від 3 місяців до 8. Да?
Угу.
От ми розуміємо, що це там не швидке рішення, воно не просте, тому що і там якийсь тендер має відбутися, це терміни, це сроки, закупитися обладнання, воно має змонтуватися, має бути наладка цієї системи. Людям потрібно поширити ті самі пластикові квитки, да, електронні квитки.
Угу.
Якби.
Угу.
Тобто це все час, ну, я не готовий говорити, що там з лютого місяця ця система зафункціонує, навіть якби вже там сьогодні був підписаний договір з фірмою. Да. Тобто має підрахунок бути, От, мають бути ті самі договори з усіма приватними перевізниками, бо говорити про єдиний квиток лише для ТТУ, ну, як для мене, це мало перспективно, тому що якщо ми говоримо, що він єдиний електронний, да, то він має бути єдиний на весь вид транспорту, і тому узгодження а у нас сьогодні там 15 різних якби суб'єктів господарювання, да, з ними всіма треба узгодити ці умови, і вони теж мають бути на це згодні.
Угу. То він єдиний на весь транспорт. Угу.
Тому, ну, в певній мірі тривалий процес, але якщо ми його сьогодні не почнемо, то він не закінчиться. Бо що гроші в бюджеті, наприклад, були закладені в минулому році. Да? Було закладено 9 мільйонів на реалізацію цієї програми.
Так, але
Але, ну, да, але і гроші пішли, і сьогодні жодного кроку реально, який би говорив, що цей процес розпочався, ну, немає.
пішли на погашення заборгованостей.
Тобто, відштовхуючимось від нуля, просто від ініціативи, будемо намагатися її реалізувати.
Добре, Дмитро, що ж, шкода, що наша передача йде лише півгодини, тому що про транспорт можна розмовляти довго, але я вважаю, що це не останній ефір наш з вами, і ми ще поспілкуємося на цю тему. Бажаємо вам успіхів у роботі з електронним квитком і у роботі з перевізниками. А житомирянам я нагадую, що ви маєте право на пільговий проїзд, якщо ви пільговик. Так що сідайте і кажіть водію, що ви маєте на це право, і він вас перевезе безкоштовно. Залишайтеся з телеканалом СК1. До побачення.